Всім добрий ранок. Сьогодні у нас субота, дев'ятнадцяте серпня. І так як ходять слухи, що і область, і де-не-де вже в районі йде масова атака гусіні совки, вибиває дуже здорово листя. Була недавно в Бобринецькому районі, там прям, прям атакує вона нормально. І корзинки, і листя поїла, побила, наче градом вибило, просто виїдає. А, тому зволікати немає часу, треба було приїхати подивитися. На полі тунки. Зараз покажу все, що є. Я розумію, що це відомий бренд, це класний соняшник. Ну, покажу картину, яка є насправді. Нагадаю, тут просто був ґрунтовий і раз підгорнули. Все, більше маніпуляцій ніяких тут не робилося. Ні геліантекси, ні грамініциди на даному полі не вносились, не добрив, нічого. Зараз переверну камеру, покажу, яка картинка на сьогоднішній день. Загальна картина дуже і дуже непогана. Де-не-де є там вище-нижче, є дракони, є, зараз покажу. Нічого, ой, не приховуємо, метелик мені не нравиться, який літає. Будь ласка, є дракони. Ось тут, тут є. Але їх небагато. Ой. Так, зайдемо трошки, трошки далі. Пройдемо, пройдемо, пройдемо. О, все, присідаємо. Вовчку немає. Клас, все, це вже п'ятдесят відсотків успіху. Амброзія, берізка де-не-де. І небагато. Лобода вона трошки, мишію пару штук. Молочай тут у нас модний. Ось, будь ласка, іще. Так, щоб тінь не створювати. Є така штучка. Тепер хочу подивитися по корзинці, як вона запилена. От візьмемо оцю.
Так, я взяла не саму більшу, не саму меншу, ну, плюс-мінус середню. Ну, будь ласка, видно. Виповненість її десь дев'яносто вісім відсотків. Ось. Непогано. Кошики невеличкі, ну, видно. Я ж кажу, тут не добре, нічого не було, то откуда їм взятися великими. Але, на мою думку, краще середні, стандартні, але однакові, ніж коли будуть здорові, буде просто, бо стовбур в даному випадку от взяти ось тут, наприклад, якби був кошик ще більший, воно б тупо його положило, він би не витримав. То мені здається, краще середні, але виповнені повністю, ніж здорові, і щоб не було потім проблем з комбайном. Бо якщо буде стовбур такий, як бамбука, ніхто не захоче його тут і заїжджати косити. Ось так, ще ось цей зачіпаю, щоб горобцям легше було потім його їсти. Тут, будь ласка, тут на сто відсотків виповнено. Ще хочу, щоб звернули увагу на задню частину кошика. Вона чистенька, без різних хвороб, бо йде сіра гниль, бачила б людей. Тобі ж спостерігають навіть не тільки за передньою частинкою, ну тут щось трошки воно є. Так, загалом, загалом добре. Букетики наші. Могла б так зайти і сказати, боже, ну що це за, що за кошики, бомба, просто, ну, як руль КамАЗа. Могла б обманути і не показати. Це просто з краєчку такі рулі. Далі стандартний середній кошик. Ну, гусі не знайшла, це вже хорошо, вовчка теж немає, це теж хорошо. В принципі, все добре, все йде по плану. Сподіваюсь, без всяких катаклізмів буде і наступного разу вже сюди буду заїжджати з комбайном, коли будемо прибирати його. Я дякую вам за увагу. Розкажіть, будь ласка, як у вас ситуація на полях? Гусінь є чи немає? Чи все йде по плану? Дякую.